І це виживання на Skyblock. Ем, хто там на дереві?
І всім привіт, вами WolfPlay.
Е, ти! Що скидуємо?
Bye-bye.
Ем, походу, ще й зі мною хтось буде записувати.
Ага.
Ну що, погнали?
Перше.
Ясно. Новий? Так, ну може розкажеш щось про себе.
А що розказувати?
До речі, я дещо замітив, коли заспавнився. Я так розумію, що ти теж то замітив.
Що? Що замітив? А,
Ото! Дай я посажу. Так, скрафти верстак.
а я без верстака.
Верстак скрафти, ні!
Блін. Вот. Хопа.
Ставиш і крафтиш полублоки. Там.
На сам крафт.
Так, тоже.
<laughs> Я, я нечайно впав.
Ну, новенький на каналі то завжди смішно.
Ага, смішно.
До речі, в нього є власний канал. Він теж записує. Походу.
Та ти що, ти як за мене знаєш? Де що ти не впав?
Так.
А то паличка, виручалочка в мене чарівна.
Не дивись, не бий.
По жопі трясь. І все?
Ні, по нормальний мостик. Не поняв.
Ой-ой-ой. А тут що таке треба? Тут тотем.
Так. Якийсь тотем. Антью. You host. Respawn talk.
Треба шістнадцять того дерева і тридцять дві палки.
Що шістнадцять? А там можна тор...
Точніше дуба.
торгувати?
Да, торгувати. А потім. І що ми так будемо маленькі? Ти одна з острівки буде маленький, що?
Ні. Ми його будемо улучшати, то що?
Де щось нічого не бачу, що можна було улучшити.
Стій!
Ага, зараз мене поламаєш, та, а потім я би впав, ну-ну.
<laughs> Йди! WolfPlay. Ще одне ламаю.
Ти для чого тут зробив? Там палка. Ай-яй-яй.
А в нас хіба сохраняється? <laughs>
Сохранилося.
То, то певно, поки мені здається, що пізніше вироблять.
Да. Ну так, ми поки що новачки. Точніше я.
Ну, ще та ти! До речі, а що ти звітом підійшов, щось підібрав?
Землі тридцять чотири нитки і кругляк.
Скинь мені землю. Землю і скрафти сундук, якщо маєш доски.
І кості. Я не маю скрафти сундук.
Тепер дивись.
Ми поки що без сундука.
Що в тебе... А скільки в тебе досок?
Все, ти все скинув. Я тобі всі віддав доски, нашу палку можу віддати.
А.
А ні, палка вечір.
Ось.
Ей, віддай палку, вірчалка, то моя паличка.
<laughs>
Я буду з нею весь відос бігати, тебе буду бив.
Не треба.
Та дай!
На. Твоя задача.
Бах!
Ти ще получиш.
Та добре.
Відійди.
Опа, чи надо?
Давай.
Давай.
А я поки...
А далі що будемо крафтити?
А далі в тебе ще кругляк? Скільки його?
Ну, я тобі всі кругляк віддав.
А три штучки. То хвати. Стій, щоб ти швидше добув, почекай. На.
Що даєш?
Почекай. На, я тобі скинув.
То я вже добув майже. Я думаю, то не треба добувати лісту.
Хтось там на вулиці говорить.
Так. Але ну, я добув шість того дуба.
Сундук. Лише й мені хватить на топорик.
То ми бомжики. Та б йой. Так, топорика в мене буде, бо ти теж бив ним.
Не раджу.
Ой-ой-ой. Я пов... я полупехер.
А
Страшний.
якщо зараз тебе скину з першої тички, то, то буде смішно.
Провіряємо?
Провіряємо.
Чекай, зараз. Та де ти вкри...
Давай.
Криса! Ото криса, от настояща. Ото, ото, ото зараз тут з крисою знімаю.
Давай. Давай. Оп. Оп. Хоп. Ай.
Тим більше я ще стояв на одному блоці, рахуй майже, а ти там був той от.
Погнали.
Три блока.
Давай ще один раунд.
Ага, ще один раунд, а ти що?
<laughs> Ти сам погнав вперед. Ладно, все. По-нормальному, по-нормальному граємо в WolfPlay.
Так.
Хватить шуток.
<laughs> Я, не... я хотів скакнути, я думаю, ти зараз поставиш, і я скакну.
<laughs> Та було смішно WolfPlay.
Раз ліства, два ліства.
Додумався.
І нічого не випало.
А я поки...
Бо ти, тому що тут.
В сундуку! В сундук!
Ай! Тому що ти тут, а є. Тому нічого не випало.
Ти ще договоришся.
Кость. Інтересно, у нас пси будуть.
Певно, ми знімемо, поки ми улучшимо. То вже будемо закінчувати відосик. Правильно, WolfPlay?
Угу. Угу.
А я поки посажу нам. У нас два ростка. Хоп, все. Так. Ну, поки йде все окей. О, ні, нам не це треба, нам треба костна мука. А до речі, а тобі. А може тут на нитки випадають? Нитки є. Ну, почекай. О, привіт, Волф. Так, на одну кроватку вже колір є.
О, ну нарешті то вибило мене.
А, коротше, зараз поки ти от. Не думай мене толкати. Штовхнеш, я тебе.
Що ти? Що ти за ти от?
Є все. Все, що треба, я добув. Зараз, якщо вийде, нам, нам кроватки скрафчу.
Що ти що?
Оп-оп.
То поки мене не було, ти так все розширив?
І скрафчу я собі таку кроватку.
Опа.
А ні, не хватає нам.
Плюс п'ять.
Чи ж, а нитки там є?
Ні, нитки нема.
Тобто ще не знаходив нитки, так?
М-м.
Треба нитки. Не хватає пар.
Кості не треба. Дивися, мене ж дві палки виручалки.
Кості сюди трать.
Таке.
Вдариш, я тебе.
Трясь!
Хоп-оп.
<laughs> Ай-яй-яй.
<laughs> Що ти було? Ну, папа.
Опять мене вдарив, блін.
<laughs> А тебе як тут сталося одночасно? Ото прикол був.
Топорик, вот.
А нам треба нитки.
Все? Так мало, чотири дуба добув.
Ви, дивись, я зараз крафчу палки.
Точніше, чотири колоди з дуба.
Палки. І не потріб, я тобі скину палки. Тому що ти любиш палки, походу.
О, ще одна.
От все, що треба. Крафчу.
Ай, опять впав!
Чекай. Ні.
Мене тягне вниз тільки, а не вверх.
Нам не хватає ниток. Поки є хіба одна кроватка.
Ой, ну там поставлю. Де поставити? От того поставлю тоді. Одне, то поставлю друге. Все.
Через три тут взагалі файно буде.
О, палка ще одна.
Палка-виручалочка твоя. Так, тридцять дві палки для того є і дуб.
Три палки є.
Дуб ось складую окремо.
Чекай, дубу. Розширяємося ще раз.
Шерсть тебе лишаю. Тебе.
Якраз дві хватило. Ага.
Супер.
Ну, іде нові.
Так. Дивись. Я зараз.
Ти теж бачиш то?
Що?
Ти теж то бачиш?
Е...
Того.
А що це таке?
Я його добуду.
<laughs> Волф!
<laughs> Він задалеко.
Якась серія шуток.
Він задалеко. Був би лук, я би його дістав.
А ресурси сохраняються? Ресурси сохраняються?
Ну да, ще поки що да.
А, хоч би раз я впаду. Я не долетиш ти до нього.
А чого тільки раз? Давай повторимо ще раз.
<laughs> І WolfPlay!
Та ні, ну не я, ну не я. Я вже. Я скільки раз в ту воду вже впав, пора.
Успокійся! Я не винуватий.
Треба буде порахувати.
Так, все.
Десь тут, тут, тут стоїть. Я те нечайно вдарив, та я нечайно, ну чесно, не.
Що? Ти пізніше подивишся мій ролик, ти видиш, що то сталося.
Ха-ха.
Що за...
Подивишся по-любому, коли тебе приб'ю.
Все, далі продовжуємо.
Чекай.
Ну що? Любиш падати? Я знаю, що ти любиш. Тому... Чи ж в тебе нитки не знайдеться?
Для тебе вже ні.
Ну, то для тебе нитки. Для твоєї кроватки. Де...
А який в мене скінчик, такий прекрасний скінчик просто.
Ну, мені він не показується.
Та?
Та, він мені не показується.
А знаєш чого? Знаєш чого?
Ну, ні, ми позаходимо і буде. Тебе є нитки?
Не такі.
От так от виглядають.
Та в мене нема ниток, я знаю, як вони виглядають. Ти не роби, що я якийсь нубарік.
Ні, просто тут інакші текстури.
Я не нуб.
І в сундуку у нас теж нема. Чуєш, дивись, скинь дуб до дубу. Тута. Скинь дуб до дубу. Дуб до дубу скинь. А я WolfPlay.
А!
Спробудись. Скинь сюди дуб до дубу.
Що? Де дуб до дубу?
<laughs> Тут в сундуку. Ну не ставиш.
Все.
А скидаєш.
Дуб до дуб. Скидати дуб?
Все. Нет. Не стій.
Ха.
Все.
Ну дивися, ти уточняй. А то й скину.
Одні кості.
Чотири кості маєш.
То, певно, виросте велик.
Давай, ану, я з ним вир... Я вирощу щось так.
Ну, якщо ти виростеш, то ти здохнеш.
А! Пусто, пусто тут.
WolfPlay! WolfPlay, я тебе спасу!
Для чого там так прекрасно було, ніж тебе було бачити? О, ще кості є.
Нитки надо, не...
Ну то я ж нечайно, чесно, нечайно. Нечайно, нечайно, нечайно.
Та успокійся.
Нечайно.
Ще раз зараз точно тебе кокну.
Ай. чотирнадцять дуба вже є. Треба ще, ще, ще три треба. тридцять дві палки?
Суп... Та...
Скільки тут тридцять дві палки?
Я вже скрафтив?
Ах ти крафтун. Ах ти, ну то точно криса, ну ти криса просто.
Я спеціально чекав. Що, готовий?
Рожденому коню в зуби не дивляться, давай.
Давай!
Давай, я зразу полетів туди, на острів.
Там говорять, то вирішив. Там на дворі говорять і говорять, говорять і говорять. Ну,
Де?
ну у мене на дворі.
Острів де?
Який острів?
То прокачуй.
Який ще острів? Чекай, ти що, грав ту карту?
Ну, не грав, но дивився ютубчик такой чуть-чуть.
М. О, ти видиш анімацію?
Де?
От ручки. А, все.
Я нічого не бачу.
Припинились. Ладно.
І що?
Улучшаю. Ти вже нам заспойлерив.
Мене баги.
Все.
О!
Нічого собі.
Що за тотем?
О, нічого собі.
Де?
Ладно, на той острів ми підемо в наступній серії.
А, в мене багається ти вот баг.
То все. Давай вже будемо закінчити. Вже той от острів появився, можна закінчити. В наступній серії підемо. Ну що?
Чого?
В наступній серії підемо, вже будемо закінчувати. Не поняв.
О, що нас чекало в наступній серії.
Називається, хотіли швидше закінчити.
То, що вони, виходить, будуть у нас появлятися і от от монстри.
Ну так, як ти дивишся, ти, походу, знаєш.
І ефекти, які дав і кидає зараз.
А в мене він хоче полетіти.
Ще й вбив. Прекрасний якийсь острів.
Чи, а що мені здається, що з того... Чи ж, що мені здається, що тепер з того моменту будуть видалятися ресурси, коли він з'явився.
А. Провіряємо? Давай я провірю.
Скинь! О! А прикинь, якби ви...
<gasps> Чуть не провірили, чуть не провірили. Да.
А в мене ресурси такі. Окей, ні.
Все, провіряю.
І скажи мені. І на цій ноті вже будемо закінчувати. Я всі ресурси вже видаляю.
Коли пригати?
Готовий? Дай я тебе скину.
Давай, раз. Давай.
Один, два, три. В'ю! Я разом з тобою! А, до речі, я нічого не взяв з собою.
Проникли! Оце я покажу.
Пропали!
Проникли. Пропали, пропали.
Ладно, зараз ми будемо вже закінчити, тому всім па-па, з вами був я Gaming BOOM і...
WolfPlay. Вовк.
WolfPlay? Вол!
Та, вовк.
Ладно, всім па-па!
Волкплей. Bye-bye.